Так, от вам ще одне відео. Ну, ви знаєте, монтувати я відео не вмію і не хочу. Дивіться, яка ляпота. А щоб ви. А пахне, йолки-палки, щоб ви тільки чули, як воно пахне. А, красота. Йомайо, то скільки то треба нащубратися коло тих квіточок, щоб вони такі були чисті і файні, а? Ні? Да. Ну, коротше, я понюхаю за вас, а ви поки очима подивіться, яка красота. Е? Ай. Добрий день. Красотіща. Оце, блін, колись князі жили, а? Замки собі строїли. Я думаю, що тоді квіточки теж садили, бо навіть мені розказували ще старі бабульки, що ходили найматися до всяких таких князів, всяких таких панів багатих. І оце була робота така дивна для сільських людей. Квіточки. <laughs> Каже, ні бараболь не ростить, ні пшениці з них нема. Квіточки, каже, пани квіточки садять. От. І то наймички ті квіточки доглядали. Ну, то, правда, йде мова про який вік, період, то десь так початок 19 століття, що могли ще пам'ятати люди наші про таке діло. Все, бувайте здоровенькі, попрощаємося з замком князів Збаразьких. І яких то там ще, вже й забув. Ви знаєте, пам'ять в мене дерявенька. Хто має бажання, заїжджайте на екскурсію. Я думаю, тут будуть не проти, хоча й той навчальний заклад, отак мені без питань дозволили зйомку. Зайшов, спитав, з задоволенням знімайте. Чого би ні, дивіться, красотіща, га? Звісно, було б класно десь з якогось дрона познімати, але дроном літати не можна. От. Так що, ну, і в мене його і нема. То ще друге питання. Дивіться, фото, ну, буквально на відкритку. Клац і все, красота. Ай-яй-яй-яй-яй.